Ну що ж, зараз я сподіваюся, що незабаром у нас на нашому столі з'являться картопляні коржі, змазані сиром із пліснявою. Спочатку 300 мл молока додаємо в миску. Сюди додаємо 200 мл води. Вмикаємо нашу плиту. Сюди виливаємо молоко. Тепер дійшла черга до порошка картопляного пюре, яке я ніколи в житті не використовувала. Досипаємо до нашого молока і відразу ж перемішуємо все це. Ну, таким чином ми з вами отримуємо пюре. Але пюре ви можете зробити звичайним способом. Пюре у нас 210 грам. Ось такої консистенції у нас вийшло пюре із порошка. Оскільки ми готуємо все ж таки не пюре, а картопляні коржі, я думаю, так спосіб приготування пюре можна час від часу схвалити.
Пюре залишаємо охолонути. Але найкраще, звісно, коли у вас залишилося вчорашнє або позавчорашнє картопляне пюре, тоді вже, мені здається, виходу не залишається, як зробити саме такі картопляні коржики. От наше картопляне пюре вже охололо, а ми, в свою чергу, зараз додаємо і перемішуємо в мисці ячмінне борошно. Можна використовувати пшеничне борошно. І 1/4 ложку чайну солі, одне яйце. Усе це перемішуємо. Злегка перемішуємо і сюди додаємо охолоджене картопляне пюре. Далі я переконалася в тому, що картопляне пюре повинно бути у нас рідке, тільки тоді вийде тісто. Тому ту консистенцію, яку я показувала, вона була неправильною. Я додавала протягом перемішування усіх інгредієнтів ще води і ще одне яєчко. І тоді у нас врешті-решт виходить тісто ось такої консистенції. І ми зможемо з них сформувати такі собі коржики. Тепер залишилося тільки викласти їх на деко для випікання і підігріти духовку до 275 градусів. Ось таке тісто. Тепер трошки посипемо наш пергаментний папір усе ж таки борошном і викладаємо тепер наші майбутні коржики.
І зверху їх ще ось так от гарненько присипемо борошном. Тісто для картопляних коржиків у нас ще залишається, тому ми ще раз змушені їх викладати потім на деко після того, як уже перша порція буде готова. Але, на щастя, вони готуються дуже швидко, десь приблизно 8 хвилин. Далі беремо десь половинку нашого сиру із пліснявою, яким будемо змазувати наші коржики. Сир з пліснявою, звісно, можна трошечки перемішати із плавленим сиром. У мене, на жаль, плавленого сиру не виявилось вдома, тому я, мабуть, його змішаю зі звичайним твердим потертим сиром. Наші прісні коржики вже готові. Вони трошки у мене все-таки перестояли в духовці. Вони не повинні бути такі коричневі, але я вірю, що вони і так смачні. І ось наш сир з пліснявою перемішаний зі звичайним твердим сиром. Ось так ми все це перемішуємо, змазуємо наші коржики. Краще змазувати їх тоді, коли вони гарячі ще, звісно. І тепер смакуємо. Смачні. Вони такі м'які всередині, тому що зроблені з картопляного пюре. Смачного!